Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, город ми зробили лялю, а тепер, Іван, потримай на мені телефона. Я тут поправлю, бо той дручок завалився. Іди сюди. Постав. Ворушися не маю коли.
Я бджілку годую. Що таке?
Ой, тримай телефон. Я знімаю. Тільки сюди мені не лізь, шляпа, бо зараз мені все помнеш.
То за що?
Ой.
О, патик. Я й не знав, що він тут є.
Зате я знала, що він тут є.
Осторожно, виноград. Днюші грона. Осторожно!
Ой,
З виноградом. Він такий рясний, файний.
рясний, файний, ну то якийсь нечемний дуже. Завалився мені от на горіха.
Ну, а, а що той горіх під ним росте, подумай, ну ні.
Бо я його там посадила, то він там росте.
Ну.
О, так щось таке.
А виноград пробиває собі дорогу в життя.
Ага. Так, зійшов тільки один абрикосик і один персик. З того всього, що я стільки насадила, ну будемо чекати другого року, кажуть, що воно аж на другий рік сходить. Ну, не знаю, подивимося. О, як?
А що це за лопух? Я під ним ховатися буду.
Який лопух, що ти плетеш?
А що це?
Павлонія. Сам ти.
Яка павлонія? Що, що за...
Звичайна красуня.
Що це? Це квітка, це дерево, що це?
Квітка, дерево, дерево, квітка, яка різниця?
Ну ладно. Я зрозумів.
Яка тобі різниця? Чи то квітка, чи то дерево? Росте собі, хай собі росте. Отут воно ще знизу має гіляки, треба їх повкоріняти взяти. А я не маю часу. О! О! Зате о, скільки посходило морознику молодого. Мать муща. О! Ось так. Така красота, все. Будемо садити барабої.
Гарно.
Буде в нас другий урожай барабої.
Ляпота. Да-да.
Я одного року посадила, молоді викопала оті, і тоді посадила ще раз. І виросли. О, так щось таке. Що? Ось такі в мене є старі барабої. Я їх мисний відрі оставила. Зараз ми їх тут посадимо, подивимося, що восени виросте з них. Там в мене помідорчики, часник остався той, що весною садила. Той, що зимовий вибрала. Той, що зимовий саджаний, вибрала. І зробила красоту. Кропу нарвали багато. Іван попідвішував в хліві. Те в хліві, господь, бо я в стодолі.
Я професіонально повісив бідний кріп.
І ще горох. І ще горох е, поле розстеляти треба, щоб висох, щоб стеребити.
Йо, скільки ще роботи?
А ти що думав? Що вже все?
Мама, п'ята година, все.
О, ідуть здавати.
Що, вже, вже мені треба йти відсрати? Все, хватило?
Що, прибрати і все. І...
Все, все, тато йде здавати роботу.
Так, хто насмітив, то той прибирає, так що ворошися.
Давай, кози я погнав, що я тікаю.
Ну, то значить, жени кози, а вони будуть вдома працювати обоє.
Так, все, я їх жену кози, я не хочу дивитися. Мені вже мене воно вивертає.
Заморилися. Розриває всередину.
Так, мене вже розриває. Ти би знала, скільки ото треба ліпиш, скільки.
Та ти що?
Так, може ти скульптуру зліпиш?
Що ти придумав? Що ти придумав?
Мені легше дрова рубати, чим ото.
Ну, то я ж тобі раствор вже навіть замішала, яка ж я хороша.
А, ну то то
Так, бо то, то ти мене спасла. Так би за руки повідкидала.
Добре, дитя. Йди будемо садити е, барабої.
Там треба відро те помити і те все, бо він
Ша помиється, все добре.
Йди, Іван мій, ти свобідний.
<laughs> Ще крайньо, я сказав.
Вперед. Йди будемо барабої садити. Забирай петрушку і лаванду.
рукавиці стерти, стерти.
Я тільки помилась.
Я.
Значить, іди мий все з татом, а я мамі допомагаю.
Пішов, пішов.
Любчик, мені треба рукавиці.
Рукавицю зняти. Зараз я надую і зніму тобі її зараз.
Ні, ні, мама надуває.
Наталь, не чіпай, ти не знаєш.
Ні-ні, то не так. То не так. Роблю ямочки. Беру по балабоюві. Отако, о. О, бачите які. І посадимо їх. Що виросте, то виросте. А не виросте, то не виросте. Що то я за них гроші плачу, чи що? Ось так. О, дивись, барабоя викопала.
Наталь, твоя рукавиця тут, якщо що.
Ну, добре, і викинути треба. Я поклала, щоб не забути її.
Ось так.
О, мам, а ти тут картоплю порізала. Отут, ага.
Ну, хай та буде. Як ти копала?
Молоденьку. Я там не копала.
Ну, то, якби я, я так би не копала б, я б цю викопала.
А.
<laughs> А може, то Іван копав якраз. О, бач, ще одну знайшла. О, дивись, яка. Бачиш?
Вони маленькі, підросли ще тут з землі, от їх тепер і видно.
А може й так. О, дивись, ще одна є. Диви.
Там не одна, мам. <laughs> Добре, що я тільки отам копала, де ти стоїш. Де там зворошена.
Я не могла так копати.
Добре, дивись, ти знову розрізала картоплю.
Е, а де її стільки набралося?
<laughs> Я ж кажу, виросла. Та тут же ж кусочок воно ніяк.
Отак. Ладненько. Будемо чекати осені, який буде в нас урожай картоплі. На вересень місяць ми будемо їсти молоду картоплю. Я так одного року і робила.
Я думаю, буде така сама, як ми викопали.
Га?
Думаю, буде така сама, як ми викопали молоду.
О, така файна, пророщена.
Шлюп.
Я вже була б її давно курам зварила.
<laughs> Хе-хе. А її не треба різати?
Можна, але на що? Хай там росте. Мені що, не хватить її? Мені якраз її хватить. О. Ще можна посіяти горох на осінь, що був.
А що?
Але його того ніхто не хотів з'їсти, он десь такий горох, а в полі ще скільки.
Хе-хе.
То я вже сіяти його не буду. Хоча є насіння старе. Таке, що можна посіяти.
Хоп.
О.
Пшум. Пшум. Прум. Добре, все.
А це в мене, дивіться сюди, дослідна ділянка. Це в мене лимони висаджені. Будемо дивитися, як вони виростуть. А це виноград з насіння. Що буде з нього чи не буде, не знаю.
А от ще один от.
От, от. І от.
Який маленький.
Ну, то таке діло.
А воно не змерзне.
А ми його накриємо на зиму.
Добре, бо я чуть не впала. Добре, тоді все.
Всім па-па, всім миру, спокою, затишку.
Хопа.